Доброго дня, всім привіт! І знову ви на каналі Пригін авто із Європи. Мене звуть Андрій, проживаю я в місті Борисполі, це 20 км від міста Києва. І як завжди, один раз за тиждень ми показуємо вам ті варіанти, котрі ми можемо вам швидко доставити в Україну, розмитнити і зробити все під ключ, друзі. А також є у нас послуги для наших українців, котрі в даний час знаходяться в Європі, можливість вибрати їм автомобіль і допомогти його поставити на облік в Європі. Починаємо. Друзі, якщо ви на наш канал не підписані, зробіть це, і ви отримаєте дуже багато корисної інформації. Зараз уже літо, як ви бачите, і настав час кудись поїхати відпочити. І що ми можемо вам запропонувати з автомобілів, на яких дуже класно їздити по Європі? Ну, як завжди, це у нас Volkswagen. Да, мені написав там один глядач, що Volkswagen, як вони вже надоїли. Ну, друзі, це, в принципі, можна сказати, народний автомобіль і дуже багатий вибір Volkswagen в даний час в Німеччині. На них є знижки, і українська митниця теж на них робить знижки по вартості. Тому ми вам їх і пропонуємо. Volkswagen Touran ми можемо вам запропонувати, в одному місці стоїть їх більше як 70 штук. Всі вони фактично це вже другого покоління від 2015 року випуску і по наш час. Ну, взагалі буде більшість автомобілів 2018-2019 року. Що це за автомобіль? Це мінівен від фірми Volkswagen, котрий зроблений на платформі MQB, друзі. Ну, дуже багато автомобілів марки Volkswagen на цій платформі зроблені. Значить, колісна база у нього 2791 мм, довжина, друзі, 4 метри 52 сантиметра, ширина 1,81 м і висота 1,62 м. Тобто, ну, фактично всі європейські автомобілі мають такі розміри. Двигуни там ставляться як 1,6 на 116 кінських сил, так і 2.0 на 150 кінських сил. Є машини з автоматичною коробкою передач і з механічною. Ну, зараз такий час, що всі бажають купити машину з автоматичною коробкою передач. Це робот з подвійним зчепленням DQ381, щеплення тут мокре і оливи 7 літрів. Друзі, витрату ця машина може дати вам, ми радимо брати машини з дизельними двигунами, і тому витрата дизеля у цього автомобіля буде приблизно десь 5-6 літрів. А тепер, друзі, конкретні варіанти. Є такий цікавий варіант від 2014 року, це не друге покоління, це ще перше покоління. Машина має оригінальний пробіг 180 тисяч кілометрів з автоматичною коробкою передач, двигун 2.0, 140 кінських сил. Такий от цікавий варіант комплектації у нас середній Comfort Line, но дах тут у нас панорамний і люк з електроприводом.
І в Україні вона вийде з усіма витратами в 14 300 євро, або для Європи це буде 10 100 євро, друзі. Так що звертайтесь, якщо кому потрібно, будь ласка. Ми завжди фіксуємо вартість в євро, тому що машина купується в Німеччині за євро і всі витрати будуть зроблені в євро. Но якщо у вас долари, то можете за це не переживати. Долари міняються на євро в Україні дуже швидко, і на сьогодні курс це 1,08. Тобто суму в євро ви помножуєте на 1,08. І так ви знаєте, скільки ця машина коштує в доларах. Наступний ще є такий цікавий варіант. Друзі, я починаю з тих машин, які коштують недорого і мають дуже гарний стан. Наступний варіант, машина вже другого покоління, значить 2017 року. Тут у нас двигун 1,6 на 116 кінських сил і має пробіг чуть більше 200 тисяч кілометрів з автоматичною коробкою передач. Комплектація теж середня Comfort Line, і машина має 7 місць. Тобто це мінівен, котрий має 7 місць. Два міста в багажнику, ну вони знаходяться в багажнику, вони складаються і розкладаються. Тобто, якщо кому потрібно, у кого велика сім'я, будь ласка, такі авто теж є. Автоматична коробка передач, двигун 1,6, 116 кінських сил, витрата палива буде десь приблизно 5 літрів. Дуже вигідний варіант. В Україні по вартості ця машина буде коштувати недорого, 14 тисяч євро, а для Європи 9300 євро. Наступні автомобілі, які би я порадив вам взяти для того, щоб постійно експлуатувати як в Україні, так і їздити за кордон, це дуже класний сучасний автомобіль, теж від Volkswagen, і це Volkswagen Golf 7. За них ми дуже багато вже відео знімали. Якщо ви не бачили, то подивіться, будь ласка, дуже багато варіантів. І на даний час можна вам запропонувати десь приблизно около сотні варіантів, і всі будуть автомобілі від 2018 року. В кузові універсал, в кузові хетчбек теж, друзі, є дуже гарні варіанти 2020-2021 року. Ну, вони будуть коштувати так приблизно, як Volkswagen Passat B8. Тобто, якщо вам потрібен хетчбек, вони є, але їх дуже мало і за того вони коштують дорожче. Є дуже цікавий варіант в кузові універсал Volkswagen Golf 7 з підвищеним кліренсом Volkswagen Golf Alltrack. Машина 2019 року має оригінальний пробіг чуть більше 100 тисяч кілометрів. Двигун 2.0 і збільшена потужність на 180 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Друзі, на шикарних 17 дисках машина в Україні Буде з усіма витратами вже на першому обліку на українських номерах. Друзі, ми завжди робимо все під ключ, 19 750 євро. Якщо кому потрібен цей автомобіль для Європи, то він вам вийде в 14,5 євро для Європи. Тобто ви можете з нами зв'язатися, ми допоможемо вам купити цей автомобіль, надаємо до купівлі повну інформацію по стану автомобіля. Друзі, ви можете оплачувати у цього автоділера як по безналу, так і за готівку. Якщо вам потрібна в цьому допомога, ми теж вам зробимо все під ключ. І вам буде наданий пакет документів для того, щоб ви поставили цей автомобіль на облік в Європі, тобто Польщі, Німеччині, Словаччині, Чехії, Угорщині. Всі документи, німецькі документи на автомобілі, вони дійсні по всім країнам Єврозони. Друзі, є замовники, котрі запитують Volkswagen Golf в кузові хетчбек, такі варіанти теж є. І можу вам запропонувати на цей час. Є машина дуже цікава 2019 року з оригінальним кілометражом 170 тисяч кілометрів, з двигуном 1,6 на 116 кінських сил. В середній комплектації Comfortline, но з салоном Алькантара. Тобто, друзі, на даний час Volkswagen Golf 7 в комплектації як Comfortline, так і Highline можуть дуже сильно не відрізнятись. Тобто і там буде салон з алькантарою, і там салон з алькантарою, і там буде функція масажа на водійському сидінні, і там теж буде. Тобто і в Comfortline, і Highline. І такий автомобіль вам вийде в Україні 18,5 євро. От самі ви бачите, яка може бути вартість на Volkswagen Golf 7 в кузові хетчбек і в кузові універсал. Ну, якщо ви хочете, можете заплатити за такий кузов, і він в Німеччині коштує дорожче. Для Європи такий автомобіль вам вийде в 13 100 євро. Друзі, також є, запитують замовники автомобілі з механічною коробкою передач. Дуже вигідно такі автомобілі брати, якщо ви не хочете витрачатись на обслуговування автомата. З механічною коробкою передач машина завжди йде дешевше, і купуєте, насолоджуєтесь, і фактично нічого в машину вже не вкладаєте. Дуже вигідно. Є такий цікавий варіант. Машина 19 року з пробігом 150 тисяч кілометрів. В середній комплектації Comfortline з LED максимальною оптикою. Виходить в Україні з усіма витратами на українських номерах 14 600 євро. В Європі такий автомобіль вам буде коштувати чуть більше 9 тисяч євро. Це вже з нашими послугами і з нашою допомогою, друзі. Так що я вважаю, що це дуже вигідна машина 2019 року. Вона буде давати вам найменшу витрату, тому що тут непотужний двигун. Но якщо їздити по місту і по невеличким населеним пунктам, ну не І їздити на великій швидкості по автобанах, то я думаю, це зручно і недорого. Якщо ви дуже багато їздите на великій відстані по німецьким автобанам, по європейським автобанам, то дуже зручно це робити на Volkswagen Passat B8. Ці автомобілі ми теж купували, показували. Якщо ви не бачили, то, будь ласка, подивіться у нас на каналі. За них багато я розповідав. Дуже зручний автомобіль. Це автомобіль такого середнього класу, класу С, з двигуном як 2.0 на 150 кінських сил, так і з двигуном 1.6 на 120 кінських сил. Автоматична коробка передач тут, як завжди, на Volkswagen це робот з подвійним зчепленням, і на двигуні 2.0 це надійний робот DSG DQ381. Volkswagen Passat B8 ми можемо вам запропонувати в кількості більше як 200 штук. Ну і вартість може бути в середньому десь приблизно від 17 тисяч євро. Ну, машини супер сучасні 2019 року, я раджу вже їх брати, тому що завжди краще брати машину свіжого року, то можна вам запропонувати отакий варіант 2019 року з пробігом 170 тисяч кілометрів, з автоматичною коробкою передач, з LED максимальною оптикою, комплектація Comfort Line, диски 17, в Україні 18 220 євро, друзі. В Європі такі автомобілі вам вийде десь приблизно в 12 100 євро. Так що замовляємо. А також є Volkswagen Passat B8 з повним приводом в комплектації 4Motion. Ще такий от цікавий варіант Volkswagen Passat B8 в комплектації R-Line 17 800 євро з пробігом 169 тисяч кілометрів, для Європи 14,5 євро. Volkswagen Passat B8 19 року з пробігом 180 тисяч кілометрів в комплектації Highline. Таких, друзі, не дуже багато, це максимальна комплектація вважається, тому що там салон у нас Алькантара, тобто посередині буде Алькантара, а збоку це будуть шкіряні вставочки. В Україні з усіма витратами 17 500 євро, будь ласка. Також Volkswagen Passat B8 19 року з пробігом 180 тисяч кілометрів, комплектації середньої Comfort Line вам вийде в Україні з усіма витратами 16 700 євро або 12,5 для Європи. Друзі, дивіться, комплектація Comfort Line. В цій комплектації все, що необхідно, вам є. Тобто перед парктроніки, зад парктроніки, LED оптика, додаткові протитуманні фари, повний електропакет, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, електростоянкове гальмо, функція Auto Hold, машини від 2018 року з камерами заднього огляду. Також, ну, не на всіх машинах, але є електропривод кришки багажника. Тобто на цій комплектації, в принципі, Все є, що потрібно. Єдине, що салон буде звичайний, не Алькантара. Що можна запропонувати вам по кросоверам? Від німецької фірми Volkswagen, ну як завжди, да, друзі, їх буде найбільше, це Volkswagen Tiguan, і десь в районі 60 штук на даний час. Машини від 2018 року, 17-го вже фактично немає, це вже Volkswagen Tiguan другого покоління, який випускається від 2015 року. Також він зроблений, як і Volkswagen Golf, як і Volkswagen Touran на платформі MQB. У нього база колісна 2680 мм і по довжині 4 метра з половиною, по ширині 1,84 м і по висоті 1,60 м. Ну, це такий от середній кросовер, як приблизно от цей от кросовер BMW X1. А також є ще Volkswagen Tiguan з більшим кузовом, це Volkswagen Tiguan Allspace. Друзі, це вже такий великий Tiguan. В принципі, такі теж є, їх десь приблизно 20 штук на вибір. Ну, щоб ви розуміли, значить, українська митниця такі автомобілі цінить по розмитненню дорожче, і тому, ну, вони виходять десь в середньому від 22 тисяч євро. І можу вам запропонувати такий цікавий варіант Volkswagen Tiguan комплектації Comfortline 2019 року з пробігом 150 тисяч кілометрів. Це як для Volkswagen дуже маленький пробіг на 18 дисках з автоматичною коробкою передач. В Україні з усіма витратами буде цей автомобіль 24 тисячі євро. Якщо для Європи цей автомобіль вам стане в 16,5 євро. І таких варіантів вони є як з повним привідом, так і вони можуть бути в комплектації Highline, R-Line. Ну, таких не дуже багато. Самі німці їх викупають, дуже серйозно вони їх беруть. Якщо у машини маленький пробіг у Volkswagen, дуже важко його знайти по Німеччині, німці їх теж люблять і вартість на них вже буде більша. Друзі, а також у нас є такі послуги, якщо ви нам закажете автомобіль і самі не можете приїхати його забрати, ми можемо це зробити за вас. Тобто зробимо не тільки все під ключ, а також і відженемо автомобіль, який ви замовили вже на українських номерах, до вашого місця проживання, тобто там, де ви живете. Так що за це ви теж не переживайте. Є ще у нас така послуга, як забрати ваш автомобіль з Європи, доставити в Україну, виставити його на продаж. В цьому теж ми допомагаємо. Також є у нас послуга, якщо вам потрібно вашу сім'ю вивезти до вас в Європу, ми можемо теж вам це зробити або на нашому автомобілі, або на вашому. Також є дуже цікава пропозиція. Автомобіль люкс-класу і недорого. Всього лиш навсього 17 600 євро. Машина 2018 року, Jaguar E-Pace.
D150 з автоматичною коробкою передач. Так що, якщо кому потрібно, замовляємо. Да, у нього кілометраж буде 200 тисяч кілометрів, ну це оригінальний не скручений, дуже гарний автомат, 8-ступеневий, ну якщо я не помиляюсь, Aisin, і 18 диски, і шкіряний салон. Такі люди у нас є, що питають, от мені потрібен якийсь кросовер зі шкіряним салоном і недорого. Тобто я вважаю, 17 600 для Ягуара, ну це просто шикарний варіант. Так що, якщо кому потрібно, замовляємо такий автомобіль, ми теж зможемо вам зробити. Значить, по розмірам він має довжину 4 метри 40 сантиметрів, ширина 1,90 см і висота 1,65 м. Двигун 2.0 150 кінських сил і дуже швидко, ну, вони так заявляють, виробник заявляє, що до сотні можна його розігнати за 10 секунд. Витрата 4,7 літра. <laughs> Так що, якщо кому такий цікавий автомобільчик потрібно, замовляємо, такий теж ми можемо вам зробити. Так, друзі, ну і як завжди, сучасні і недорогі кросовери – це у нас виробники французи. Багато хто, ну, не розуміє ці автомобілі, але вони у нас навіть в Києві є на продажі, тут багато зараз їх везуть, офіціальні автоділери, ви можете їх там спокійно обслуговувати, також по ВІН-номеру ви можете витягувати там інформацію, так що питань по ним немає. Це Peugeot 3008. Такий от цікавий варіант. У них вже, це вже автомобілі другого покоління, якщо я не помиляюсь, да, це вже друге покоління від 2016 року, які зроблені на платформі EMP2. Це конкурент Renault Kadjar. На даний час у них вже від 2018 року, там вже двигуни ставлять 96 кВт об'ємом 1,5. Дуже економічні. Автоматична коробка передач, 8-ступеневий Aisin, тобто самий надійний автомат, який ставлять на автомобілі легкові, це японський Aisin. Так що, якщо вам потрібен автомобіль з надійним автоматом, це звичайний автомат, це не робот з подвійним зчепленням, це Aisin. Замовляємо. Такі автомобілі є, десь приблизно 20 штук на вибір, і є такий цікавий варіант. Автомобіль 2018 року з пробігом 150 тисяч кілометрів, з автоматичною коробкою передач 96 кВт, 130 кінських сил, середня комплектація, но з камерою заднього огляду і з усіма опціями, які є на цих автомобілях, тобто датчик перед-зад, повний електропакет, мультимедіа екран, навігація сенсорна, навігація Європа, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. І в Україні такий автомобіль вам вже вийде на українських номерах 19 тисяч євро. Друзі, це дуже цікавий варіант. Якщо кому потрібно, дзвонимо і Ми можемо вам його доставити на даний час за 5-6 діб. Тобто замовили, за ним ми виїжджаємо і за 5 діб машина вже в Україні на українських номерах. І якщо ви не можете самі до нас під'їхати, то ми цей автомобіль вам відженемо до вашого місця проживання. Друзі, декілька слів за цей автомобіль. Такі автомобілі ми купували в Україну, показував на своєму каналі. Якщо ви не бачили, то, будь ласка, можете знайти це відео, подивитись, дуже цікавий. І що можна за нього сказати? Значить, по розмірам це теж середньорозмірний кросовер, ну, фактично, як Tiguan, як BMW X1, як Renault Kadjar, як Mazda CX-5. Це, в принципі, по розміру вони всі більш-менш однакові. Довжина його 4 метра 44 сантиметра, ширина 1,84 м і висота 1,62 м. Кліренс 18 сантиметрів. У них у всіх у європейських кросоверах це в середньому так. Тобто найменший кліренс це 18 сантиметрів, ну і в середньому 20 сантиметрів. Тобто Volkswagen Tiguan, у нього кліренс 20 сантиметрів, у цього француза кліренс 18 сантиметрів. Якщо ви не їздите на полях, де тільки що був дощ, то в принципі по місту, по неякісній дорозі, там десь в селі, вам цього буде достатньо. Я вважаю, що достатньо. Також ще можу запропонувати такий вам цікавий варіант Peugeot 3008 2019 року з пробігом найменше 100 тисяч кілометрів, з двигуном таким же точно на 96 кВт на 130 кінських сил, з автоматичною коробкою передач Aisin. Комплектація це буде середня, і в Україні він вийде вам 19 400 євро. Ну, такі от автомобілі, в принципі, недорого можна заплатити за розмитнення, і це будуть супер сучасні автомобілі 18-19 року. Так що, друзі, на цьому все. Якщо вам потрібно, замовляйте. Така невеличка об'ява, десь приблизно через 10 діб ми їдемо в Німеччину на відпочинок. Ну і якщо вам потрібно, то можемо вам вибрати автомобілі. Замовляємо, дзвонимо, пишемо. Бачите мій телефон на екрані, Viber, Telegram, WhatsApp, все в мене є. А також, якщо ви знаходитесь в Європі і вам потрібна допомога по вибору автомобіля, звертайтесь. Також BMW X1 у нас зараз на продажі. Мені дзвонять, питають, а що у вас є на продажі? От, друзі, є BMW X1 в комплектації S-Drive 18D, повністю зі шкіряним салоном, на 17 оригінальних дисках, з LED-оптикою, повним електропакетом, датчики світла, доща, перед парктроніки, зад парктроніки, підключення телефона по Bluetooth, дуже класна аудіосистема.
Звертаємось, і вартість буде визначатися на той день, яка буде середня вартість в Україні по сайту Авторіо. Так що дзвонимо, телефонуємо. У машини зараз оригінальний пробіг 180 тисяч кілометрів, і машина недавно була повністю обслужена. Було замінено масло в двигуні, фільтра всі по кругу. В автоматі теж недавно я міняв. Якщо кому потрібно, історія обслуговування цього автомобіля у нас зафіксована на нашому YouTube каналі. Всі заміни масла ми знімали на відео і все це показували. Тобто машина 100% чесна, кілометраж не кручений, кузов не фарбований. Звертаємося, він вас чекає. Якщо вас це зацікавило, під'їжджайте, покатаємось, подивитесь, сядете, попробуйте, бо багато хто ще не розуміє, що йому хочеться. Машина коштує недорого, такі нові автомобілі в Україні коштують в 2-2,5 рази дорожче. На цьому все. Всім гарних автомобілів і, друзі, всім нам добра і миру.